Добрий день, з вами адвокат Ратушна Руслана Павлівна. Хочу поділитися з вами приємною новиною. Рішенням суду зобов'язана теплопостачальну організацію здійснити опломбування вузла обліку теплової енергії та прийняти його на абонентський облік. У задоволенні зустрічного позову теплопостачальній організації до об'єднання співвласників багатоквартирного будинку у визнання недійсною проектної документації встановлення вузла обліку теплової енергії відмовлена в повному обсязі. Чому я так задоволена результатом даного розгляду? Тому що ОСББ за власні кошти купила вузол обліку теплової енергії та звернулася із заявою до теплопостачальної організації для того, щоб вона здійснила опломбування вузла обліку теплової енергії. Метою було заощадження грошових коштів при сплаті за теплову енергію. Але теплопостачальна організація відмовила в опломбуванні та прийнятті на абонентський облік вузла обліку теплової енергії, тому що вважала, що перед тим, як встановити вузол обліку теплової енергії, ОСББ повинна було отримати технічні умови та погодити проект встановлення вузла обліка теплової енергії. Натомість, як вважала я, єдиним обов'язком для встановлення вузла обліку теплової енергії є виготовлення проектної документації та надіслання теплопостачальної організації повідомлення про те, що ОСББ має намір встановити вузол обліку теплової енергії. За наслідком розгляду даної справи на теперішній час рішення суду виконано в повному обсязі та ОСББ розраховується за спожиту теплову енергію на підставі вузла обліку теплової енергії. Вони заощаджують грошові кошти. Від цього вони дуже задоволені. Я теж. Справедливість понад усе. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!